Вітаю вас, малята! Сьогодні в нас ліплення. Відгадайте загадку, хто це? Хвіст пухнастий, хутро золоте, в лісі живе, курей в селі краде. Так, це лисичка. Сьогодні ми з вами зліпимо ось таку лисичку. Давайте спочатку розглянемо будову її тіла. Лисички є тулуб, чотири лапки, є голова.
Пухнастий хвіст.
Тож починаємо ліпити. Для роботи знадобиться пластилін, дощечка і стек. Беремо пластилін оранжевого кольору і ділимо його навпіл. Один із шматочків ділимо ще навпіл для голови і хвоста лисички. Із більшого шматка будемо ліпити тулуб для нашої лисички. Розкочуємо ковбаску, трішки потім приплющуємо. Потім з обох боків робимо надрізи стекою. Утворюються лапки. Потім тулуб трішки вигнемо дугою. З іншого шматка пластилину робимо голову. Круговими рухами робимо кульку. Двома пальчиками потім витягуємо мордочку і прищіпуємо вушка. Беремо потім чорний пластилин, зробимо очі і носик лисички. На долонці пальчиком скочуємо маленькі кульки для оченяток і для носика. Та прикріплюємо потім їх. Тепер зробимо хвостик. Розкочуємо знов ковбаску і кінчик хвістика робимо тоненьким. Потім прикріплюємо хвіст до тулуба та голову. І вийшла у нас ось така лисичка. До зустрічі, малята!